Буенос-Айрес, шмакодявки. Я не дебіл. Мені просто дуже весело. Дивіться, я зараз отримую другу вищу освіту і... Не треба цьому аплодувати, взагалі не треба. Ні, серйозно, я просто текст написав уже, я прописав в вордовському файлі фразу «не треба цьому аплодувати», бо я розраховував, що тут будуть овації нахуй. Не треба цьому аплодувати. Дивіться, я просто бакалавр китайської філології, який вчиться на режисера драматичного театру. Я роблю нахуй все, щоб лишатись безробітнім і не допомагати своїй державі в складний для неї час. Дивіться, я зібрав просто найбільш ублюдську комбінацію. Стендап-комік і китайський філолог. Тобто, будь-яка тусовка в новій компанії це... Ти ж стендапер, бля, да? Пошути нахуй. А що ти, пошути. О, ти китайську знаєш, а ну, бля, піздані щось китайське, піздані. А ну, бля, ти обригався, прибери за собою, блядь, свиня їбана. Я усвідомлюю, наскільки це цінно, наскільки цінна моя ось перша освіта, тому що мої батьки вклали дохуя бабок в те, щоб я міг розказувати охеренну історію на першому побаченні в Тіндері. Да, це завжди, я чесно, я вже втомився розігрувати цей прикол, типу. Яка в тебе перша освіта? Перекладач китайської мови. Ух ти, ти знаєш китайську? Ні. <laughs> І ні разу це не закінчилось сексом. Можливо, батькам треба було вкластись в якусь іншу спеціальність. Типа, а що, яка в тебе перша освіта? Я вікна вставляю. О, нахуй, ти підеш со мною, я живу біля заводу «Артем», ти звідси не переїдеш. Да. Дивіться, я заїбався все заряджати. Офіційно. Ви теж заїбалися заряджати, да? Ні, ні. Я просто, я втомився від цього, тому що це треба робити кожен день. Без цього ніяк. Ти, не дай Бог, забув перед сном поставити телефон і павербанк на зарядку, і все. Ти о 8 ранку, як дебіл, стоїш біля турнікета в метро, такий, бля, пустіть телефон, розрядився, є у когось 8 гривень. І про це треба думати кожен вечір. Треба ставити на зарядку телефон, штуку, якою ти будеш заряджати телефон, коли ти не вдома, блютуз-навушники, блютуз-колонку, вібратор, якщо ти жінка або Микола Тищенко. І треба про це постійно думати. І мало того, що треба заряджати девайси, треба постійно заряджати самого себе. Треба кожен вечір підключатись до подушки, де ти будеш заряджати цю всю штуку, цей механізм, де ти будеш 10 годин перебувати хуй зна де, не викупати, що відбувається навколо тебе. Так ж війну проспати можна, да? Поаплодуйте ті, хто проспав війну. Я не розумію, чому завжди після цього запитання, це меншість. Решта такі, да ми нахуй були на чеку, блядь. А ти що, новості не читав? Ми все знали. Я проспав, знаєте, як відбулось моє 24 лютого? 23 лютого я прийшов на кастинг в серіал, мені кажуть, охуєнно, завтра позвоним.
24 лютого, 5 ранку. Дзвінок. Я, не розтуливши їбало, такий, ого, я їм настільки понравився, що вони не дочекались обіду. Беру трубку, а там мама така: Паша, війна почалась, Росія, ракета. Я такий, мама, яка нахуй війна, я тут звіздою буду, блядь. Не займай, будь ласка, лінію. І я... Це не дивно, що я не можу збагнути, як оце все працює, оця от штука. Бо це найскладніший на світі механізм. Кожному з нас дано в розпорядження користуватись найскладнішим механізмом. І, ну, звісно, багато питань, тому що нам немає кому їх задати, немає як доїбатись до розробника. Немає кому, ну, цього космічного Стіва Джобса, кому ми можемо поскаржитись, розумієте? Типу, бля, чого глючить? Чого кожен раз, коли я встаю з ліжка, в мене екран темніше? Або чому кожен раз, коли я з'єднуюсь по мережі з іншими пристроями, мені потрібно одягати одноразовий чохол на свій стилус, щоб не занести вірусів і не створити небажаних папок. Ось. Або головне, нахуя мені волосся на сосках? А воно там є, блядь! І це не просто подросткові усики, це, сука, локони, розумієте? Мені кожен ранок їх треба утюжком виравнювати, щоб вони в клубочки не збивались і не треба було бюстгальтер носити. Я радую, що я жінка, розумієте? Що мені не треба, я сказав, що я радую, що я жінка, да? А я горжусь, нахуй. Я пісяю сидя, і мені не стидно. Я радуюсь, що я не жінка, тому що, ну, мої діти, ну, мені б довелося годувати груддю, і вони б як коти би оцим би займались. Серйозно, ну, я не розумію, для чого це тут? Для чого? Навіщо воно тут? Ось так. Я не розумію, навіщо. Таке відчуття, наче у творця, ну, горіли дедлайни. Що він 5 днів, 23 години, 59 хвилин робив все. От зробив все, придумав людину, придумав кровоносну систему, придумав мозок і такий, блядь, волоси, йоб твою мать, я ж їх придумав, треба кудись діть. Так, давайте, хай буде трішки над очима, ну, щоб піт, коли стікав лобом, не потрапляв в очі. Можна трішки на голову, ну, щоб люди лисими не були, а то прикол тянуть будуть, це не треба. І можна на соски чуток, да. Щоб Паша Харченко в 2024 році задавався цим питанням. І в жопу пучок. Пф. Розбирайся. Я не розумію, як волосся. Я не розумію, як воно росте, тому що в мене на плечі є просто велика довга чорна волосина. Я думаю, ти що там забув, самурай, блядь? Як ти туди добрався? І потрібно доглядати за своїм тілом, за цією всією штукою, тому що воно нам одне дається в користування, і треба піклуватись так, щоб воно нічого не ламалось, треба, щоб все було добре. Треба підстригати нігті. Кожен тиждень, блядь. Кожен тиждень треба підстригати нігті. Я втомився від цього, чесно. Тому мене дуже дивує, коли я проходжу повз салони краси і бачу там процедуру нарощування нігтів.
Я думаю, блядь, просто подожди. Ще жодного разу не було так, що проходить місяць і такий, ого, де вони ділись? Треба про цю всю штуку піклуватись, треба слідкувати за вагою. Я за останній рік скинув майже 15 кілограмів. Ахуєнно? Ахуєнно, да? Ахуєнно, да. Всі кажуть, наркотики зло. А вони працюють. Правда, я під час оргазму гавкати почав, але слава Богу, я не їбусь, розумієте? Так, я розчарувався у випадковому сексі. Є таке, да, тому що, ну, якби... Ну, чомусь він завжди відбувається, коли я вийшов з дому в смішних трусах. Хоч саме тоді, коли на мені яскраво оранжеві труси, де в зоні паха такий намальований клоун, а по бокам дві фотореалістичні сови. От чомусь воно завжди саме тоді і відбувається. 4 місяці зі мною ніхто не хоче їбатися, але варто під подштанниками сховатись цьому йобаному клоуну, все. Наче мухи починають злітатись жінки і хлопчики в жовтих дощовиках. Прикол на почитать. <laughs> Я взагалі, ну, я навчився розрізняти, як можна зрозуміти, що ти опинився в серйозних стосунках. Ти опинився в серйозних стосунках, якщо тобі вже не соромно перед цією людиною показувати ці труси. Коли у вас це, ну, вже прям змагання почалося, знаєте? Хто кого здивує сьогодні? Ти такий, опа, ну що, як ти твій мужчина, а? Труси мачо написано, а? Що ти мені скажеш? Ух ти, у тебе Шрек, ахуєнно, да. Я вважаю, що цьому треба придумати, ну, щоб це має робитися одночасно. От ви на 3, 2, 1 такі, опа! І щось, я вважаю, що цьому треба термін придумати, розумієте? Щоб потім люди могли використовувати його, коли обговорюють своє сексуальне життя. Що типу, да, а в тебе що, Людка? Ой, та він мені масаж зробив. Потім він мене цілував зверху вниз, а потім, ой, потім він мені зробив кавабангу. І такі, що, їбать, а він мені ніколи мені не робив кавабангу. Угу, і що у нього там? Клоун? Ахуєть! Уявляєш? І це завжди ці, ти не можеш викинути ці труси. Це сентиментальні труси, розумієте, які з тобою десь ще з 7 класу, які вже не труси з клоунами, які вже труси з дирками, які ти просто не викидаєш, тому що, ну, вони пам'ятають всі стадії росту твого пеніса. І для мене ці труси – це індикатор. Індикатор того, коли мені потрібно прати речі. Тому що я не одягаю ці труси просто так. Я одягаю їх лише тоді, коли ніхуя не лишилось окрім них. І я стою біля шафи, наче спайдермен, і дивлюсь на свій костюм. Да-да, в мене вони на плечиках висять.
З великою силою приходить велика відповідальність. Ой, ось так, як клоунський нос, да. Вас не висаджує додаток GetContact. Все нормально у вас з ним. Ви не напрягаєтесь, коли приходить сповіщення, ваш номер сьогодні шукали два рази. Я думаю, так, кому я нахуй знадобився? Комусь щось від мене треба. Я вирішив подивитись, як я підписаний у своїх товаришів. І побачив там один із підписів, це «Аферісти не брать трубку». Я думаю, йоб твою мать, Олег, верну я тобі 100 гривень, розслабся. Буенос ночес, шмакодявки. Дякую, гарного вам вечора.